Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як поповнити рахунок на perfectmoney. І так, наші рахунки, от вони у нас зразу на головній отображаються. Долар, євро, золото і можна додати інші. Ввод кнопочку ми бачимо, жмемо кнопочку ввод, і у нас банківський перевод в мінімум триста доларів або еквівалентна даній сумі сума в євро или в золоті. Так, дальше електронний ваучер. Ні разу не користувався. Як по мене, як для мене, лучше вже банківський перевод использувати. Но SWIFT банківський перевод, він може займати багато часу. І на сьогоднішній день, так як я з України, він може просто-напросто не пройти через ограничення ен бе у. Там, якщо у вас є інтернет-банк, ви можете подивитися, які ограничення наложив ен бе у, ви не можете з України свободно пересилати гроші в деякі інші країни. Це таке. Так, обмінні пункти партнери. Оце тема, серйозно. Е, з цим можна працювати. Одна проблема – комісія. По-перше, по-друге, на сайті perfectmoney собрані вообще всі обмінні пункти, які захотіли тут оказатись, зі всього світу. Багато з них не підтримують потрібних нам валют або кошельків. Якщо ми хочемо вивести в гривні, то нам треба буде, навірно, пару десятків перегорнути, щоб знайти той, який виводить в гривню. Або на той самий WebMoney, або ще щось. От обмінник. От тут є зразу описання. Україна, Росія, странах ес ен ге обмін осуществляється. Вот. Хорошо, якщо в описанні написано. Як ви бачите, більшість описань на англійській. Крім цього, деякі обмінники мають надпис автомат, автоматичні, ті, що не мають, це або напівавтоматичні, або вручну проводять обмін. Автоматичні відрізняються від обичних тим, що вони проводять обмін швидко. Ну, в більшості випадків, особливо якщо між електронними валютами. У мене от відкритий WebMoney, і якщо я між WebMoney і е, perfectmoney буду робити обмін через автоматичний обмінник, то воно буде моментально. Якщо буде на банківську карту, то може зайняти пару годин, може. Ну, а в ручному це як повезе, ну теж від пару хвилин до пару годин. До речі, друзі, якщо у вас проблеми з виводом чи переводом із perfectmoney в будь-яку систему, наприклад, WebMoney або ще якось, ви можете до мене звернутися. І так, це ми поговорили про ввод. Да, ввод в perfectmoney. І так.
Про обмінники. Далі біткоін і інші електронні валюти нас е, не цікавлять, того що воно коректно не працює. І так, наша задача зараз поповнити свій рахунок. У мене є один долар. На Perfect Money я буду поповнювати з WebMoney. Принцип поповнення, який я покажу, заключається в тому, щоб використовувати обмінники, про які я говорив чуть раніше. Но для зручності ми будемо використовувати моніторинг обмінників бестчейнж. Тут є зліва колонка зелена, де є, що ми хочемо віддати і що ми хочемо отримати. Я хочу віддати, допустим, WebMoney. Ми можемо вибрати, звісно же, і Приват двадцять чотири, от WebMoney V M Z. І Perfect Money я хочу отримати в доларах. У нас є список обмінників. Ну, для наглядності спробую, що я хочу поповнити з української карточки, допустим, зараз листаємо нижче. Можна скористатися поиском, але я прогорну інтернет-банкінг. І нас інтересує банк, любий український банк. О, Приват двадцять чотири, гривнєва карточка. Я думаю, у всіх такі є. Якщо із обмін Приват двадцять чотири на Perfect Money, курс обміну сорок три гривні шістдесят сім копійок. Треба віддати за те, щоб отримати один долар на Perfect Money. І тут мінімум десять тисяч гривень, тут мінімум п'ятсот, мінімум тисяча, мінус, мінімум чотири тисячі. Кожен обмінник має свою мінімальну і максимальну ціну, яку він може, ціну, говорю, суму, яку він може за один раз обміняти. Думаю, зрозуміло. Наприклад, в WebMoney я покажу, як це працює реально. Так, вибираємо WebMoney. Я покажу реальний перевод. Так, тут є мінімум п'ять доларів, перший обмінник. Да, ще про обмінники. Якщо використовуєте WebMoney, деякі обмінники забороняють використовувати V P N, який в мене зараз включений. І виходить, що з WebMoney ви не можете перевести на Perfect Money або ще кудись через те, що у вас включений V P N, бо обмінник забороняє, а з виключеним V P N ви не можете скористуватися WebMoney, тому що він заблокований. От така от дилема буває. Так, далі йдемо на обмінник, якийсь я нажав, де мінімалка п'ять центів. Ми будемо віддавати один долар, получимо нуль вісім, так, один нуль три. Получимо один долар чотири центи. Номер кошелька нашого. Ем, Номер нашого кошелька ось цей от. Ю чотириста сімдесят сім нуль два чотири чотири шість. Ю чотириста сімдесят сім нуль два чотири чотири шість. Далі. Обмін автоматичний, тобто все пройде швидко. Так, код. Клікніть, код. Вводимо підтвердження. Тут інформація ай ді транзакції про обмін. сім чотири нуль дев'ять. Код підтвердження, Enter. Продовжить. Окей, не понял, що за дела. Так, WebMoney. Оплатить через WebMoney. Получить код. Код відправляє на телефон при переводі з WebMoney, тому що в Україні так швидше. Оплата виповнена. Так, тепер йдемо на perfectmoney, обновляємо нашу сторіночку і ми бачимо, що у нас на балансі два долара стало. От і все, друзі, ми поповнили свій рахунок на perfectmoney за допомогою WebMoney. По такому самому принципу можна поповнити, використовуючи інші платіжні сервіси. Заходимо на обмінник, вибираємо, що ми хочемо віддати і куди хочемо отримати. І все на цьому, і поповнюємо. Якщо у вас не виходить, або вам потрібно вивести на карту в гривнях, ви можете звернутися до мене, я можу вам допомогти без проблем. Або поповнити, перевести, вивести, обміняти. Це не проблема. Звертайтеся. Дякую за вашу увагу. Під відео буде моя контактна інформація. Пишіть, не стісняйтесь.